Скликати глобальний саміт миру запропонував президент України Володимир Зеленський під час телефонної розмови з президентом США Джозефом Байденом. І Джозеф Байден підтримав ініціативу українського президента. Давайте почуємо фрагмент звіту щодо розмови, яка відбулася і яку оприлюднило Посольство Сполучених Штатів в Україні.
Президент Байден привітав заявлену президентом Зеленським відкритість до справедливого миру, заснованого на фундаментальних принципах, закріплених у статуті Організації Об'єднаних Націй. Він підтвердив зобов'язання Сполучених Штатів Америки продовжувати надавати Україні безпекову, економічну та гуманітарну допомогу, притягнути Росію до відповідальності за її воєнні злочини та звірства, а також змусити Росію заплатити за свою агресію.
Ну і зауважую, що ті, хто може дивитись і хоче дивитись зараз Netflix, вони можуть побачити епізод з Девідом Леттерманом. Президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю цьому відомому журналісту. І там декілька тез, але перша, яка мені кинулась в око, це те, що війна закінчиться, як вважає президент України, після того, як помре Путін. Пане Олександре, як здається вам, чи закінчиться вона, коли помре Путін?
Ця війна, оце повномасштабне вторгнення, так, цілком можливо. Це етап, я би сказав, війни, але не вся війна. Тобто треба розуміти, що війна Росії проти України буде тривати доти, доки Росія існує в форматі неоімперської ось цієї держави. Пам'ятаєте фільм «Горянин», так, який був, ішов з Крістофом Ламбертом, відомим актором.
Угу.
Там була фраза «повинен залишитись тільки один».
Так.
Я просто хочу сказати, що в нашій війні з Росією такого миру, де зможуть співіснувати в такій формі, як було раніше, дві держави, просто неможливо. Це треба усвідомити, тому що це війна на знищення ведеться українського народу. Тому мир можливий сталий тільки тоді, коли Росія буде ослаблена і демілітаризована до тієї межі, що вона не зможе повторювати агресію. А Україна настільки сильна, щоб гарантувати свій захист і щоб убезпечити і нас, і майбутнє покоління від повторення того, що було. Тобто, коли проводять аналогії Ізраїлю, от насправді в тому, що може бути, вони так, вони доречні. І тому я думаю, що зі смертю Путіна можливо припинення ось цього етапу війни на якийсь час, може від кількох місяців, можливо, на кілька років.
А потім все може повторитися знову. Потім, якщо Росія не буде позбавлена ось цього імперського свого курсу, якщо вони не займуться вирішенням внутрішніх проблем, або якщо вони не поділяться там, чи в них буде справжні суб'єкти федерації, дійсно автономні, або буде 2-3 держави на місці Росії чи більше, чи в будь-який інший спосіб.
Угу.
Але по-іншому на сьогодні сказати важко.
Угу. Пане Сергію, ваша думка з цього приводу, ну, дійсно, ми вже ми будуємо плани по відновленню України, ми виходимо з того, що так, дійсно, можливо, після того, як Путін помре, і коли він помре, ця війна припиниться. Як вам здається, чи це дійсно так? Чи є якась загроза того, що ми можемо отримати, ну, давайте пофантазуємо умовно Пригожина, який ще більш відбитий на голову, ніж Путін, хоча, здавалося б, куди ще більше.
Ви знаєте, ну, Путін помре, ми вже там останні 8 років чекаємо, коли він помре, і стільки ще чекати точно ніхто не буде. Я не думаю, що Путін помре, це має бути нашою остаточною метою. Нашою остаточною метою має бути перемога у війні. Яка ця буде перемога? Тут дійсно треба подивитися, да, і ми маємо повернути всі свої деокуповані території. Чи є загроза з боку Росії? Да вона завжди була, да, і імперські, як ми бачимо, амбіції, в тому числі Путіна, да, і російські еліти вже так, вони, як то кажуть, стала така думка російських еліт щодо імперських амбіцій, і чи буде Путін, чи хтось наступний, тут важко казати, але чи можна зупинити війну? Так, ми можемо деокупувати всі наші території, і якраз наші Збройні сили показують, що ми це можемо зробити і обов'язково зробимо. Гарантією нашої безпеки я завжди є і залишаюсь прихильником того, що Україна має стати повноправним членом НАТО. І, до речі, всі ті розмови про те, що наше військо не готове чи країна не готова, я думаю, вони вже недоречні, і наше військо показало всі стандарти НАТО. І те, що стосується, чи можемо ми бути членом Північно-Атлантичного альянсу, так. І у разі деокупації наших територій і гарантії вступу України до НАТО, можна казати про те, що черговий напад Росії на Україну вже буде неможливий. Тому тут можна розглядати цей сценарій як сценарій припинення війни.
Пане Олександре, стосовно імперських амбіцій, їх реалізації, ну, добре, це дуже добра ідея.
розбити Росію як імперію. Так, але яким чином це можна зробити?
Я думаю, що це історично невідворотний процес. Ну, ми не можемо, розумієте, помиляються ті, хто думає, що зараз можна спрогнозувати все достеменно і сказати, що воно буде так, або контролювати ступінь ескалації війну.
Угу.
Це помилка, до речі, і Росії, і помилка і Заходу. Вони помиляються однаково. Росія помиляється, і Путін помиляється, і стратеги довкола нього ось ці, коли думають, що вони зможуть контролювати хаос і те, що вони зараз посіяли. Подивіться, що вони зробили. От зараз вони зробили те, що завжди уникали будь-які нормальні російські правителі – створювати атаманщину і бандформування. Зараз оці всі терористи, там, з Пригожиним, там, з цими всіма Ходаковськими, ось цими всі, які на окупованих територіях, вони зі зброєю. Зараз вони візьмуть під своє крило новий пролетаріат, ось цей, який, значить, мобілізовані, незадоволені. Почнуться якісь процеси. Хто може сказати достеменно передбачити, чи будуть якісь сутички, наприклад, на території Росії через півроку? Важко сказати. Я думаю, що будуть. Воно буде назрівати, воно ось ці процеси йдуть. І потім, я думаю, що ось ця війна проти України продемонструвала досить серйозну кризу в системі управління самої Росії. Занадто велика країна, яка не може в цій централізованій системі стримати це все.
Угу.
І хід історії він такий, що це не зупинити. Питання в тому, коли і скільки нам ще чекати, ось це питання. Але в тому, що там справи будуть іти погано, і в тому, що вони, розумієте, можна, якби по нам не стріляли, і якби не було війни проти нас, якби не обстрілювали нашу інфраструктуру, не гинули мирні люди, ми б могли бути як китайці. Сидіти і просто спостерігати, коли труп вашого ворога пропливе повз вас, і все.
Угу.
Но китайці планують на далекі горизонти. Це, до речі, їхній плюс в цьому сенсі.
Угу.
Якщо ми заплануємо так само, ми теж. Просто ми не можемо. Ми маємо докластися до того, в свою чергу, щоб ось цей не просто ген свободи, дух свободи. Вони ж, розумієте, вони ж теж бояться. Дугін, коли пише свою шизофренію, він іноді вкладає певний зміст, який правильний. І коли він каже про те, що перемога України і поширення ідеї українства, ідеї свободи на Росії – це смерть імперії, він абсолютно правий.
Угу.
Хід історії так продемонстрував, що Росія втрачала території. І вона буде втрачати і надалі, тому що цей монстр в тій формі, який є, він уже
Угу. Зрозуміло. Давайте зараз ми зробимо нетривалу паузу, там десь хвилина, а потім продовжимо наше спілкування.